Вітаю, шановні друзі! Виявляється, що у корупції винен народ, а не українська влада. Такий меседж прослуховується в словах Подоляка, радника голови Офісу президента, який нещодавно сказав, що саме толерантність народу до корупції і являється отим першоджерелом, проблемою по боротьбі з корупцією. Да? Тобто, по словам Подоляка, риба гніє з хвоста, а не з голови. Да? А Подоляк забуває про те, що саме державний службовець повинен дбати про те, щоб не було корупції. Він повинен відсікати будь-які намагання йому дати якусь грошову винагороду. Розумієте? Не людина. Людина повинна, звичайно. Але, скажу так, в кожній країні є люди, які хочуть дати на лапу і щось порішати. Але ж в Німеччині, в Англії це так не пройде. Ви не прийдете в якесь МРЕО в Німеччині і не скажете: "Я вам дам, вирішіть мені". Ні, тому що там службовець відмовиться. Але людей, повірте, багато бажаючих так повирішувати. І не завжди це залежить від народу. Не завжди. Першоджерелом корупції являється не народ, а влада. І те, що робить Подоляк, друзі, це психологічний прийом політика, який формує колективну вину народу за недоопрацювання влади. На вас фактично перекидують вину своїх дій влада. Дивіться, будь ласка, це відео, і ми продовжимо.
Країна досі, давайте я буду відвертим, толерантно на різних рівнях відноситься до корупційних проявів.
Країна чи Як держава, чи люди?
Країна. Дивіться, Зараз, дивіться, люди, якраз.
Як? Давайте розділимо. Тобто вони провокують.
Тобто держава Зрозуміло, що дивіться, якщо у вас непрозора система адміністративних відносин, то тоді будь-хто на будь-якій посаді може скористатися своїми адміністративними можливостями, щоб заробити гроші. Це топ-корупція. Да? Але я говорю зараз про толерантне відношення до корупції суспільства. Чому? Тому що, дивіться, той, хто отримав незаконний прибуток, користуючись своїм адміністративним станом, ну чи там посадою.
ТЦКшники, да, умовно.
Ну, наприклад, да. А його сім'я як до цього ставиться, а його друзі як до цього ставляться?
Прекрасно, я впевнена.
Ви зараз відповіли на те, що я говорю. Це і є толерантне відношення суспільства. Вони вважають, що це круто. Він може купити собі будинок, дружина може отримати якісь.
Причому на easy.
І вони, да, і вони ж не говорять чоловіку там, чи сину, чи дочці, навіщо ти це робиш? В цьому і є проблема. І тому це важке питання не для нашої дискусії, це важке питання для того, що суспільство має переусвідомити. Я про державу не говорю, тому що я вважаю.
Тобто українці самі толерують корупцію, самі пропонують 20 тисяч доларів.
Безумовно, безумовно. Дивіться, є два
Ну що, друзі, да? Як вам враження? Розумієте, по логіки Подоляка потрібно, мабуть, виправдовувати крадія, який викрав товар, тільки тому, що товар був доступний. Да? Або виправдати потрібно гвалтівника, який зґвалтував дівчину, тільки тому, що вона йшла в гарній сукні. Да? Тобто винен народ, що він дає, а те, що влада бере, Про це й слова немає в його словах. Він не каже про те, що ні, друзі, потрібно боротися з корупцією в державних структурах, тому що саме державний службовець є суб'єктом антикорупційної політики. Не звичайний громадянин, ні ви, ні я не являємося суб'єктом антикорупційної політики. А саме державний службовець, саме державний службовець декларацію подає, саме він зобов'язаний, на ньому лежить обов'язок контролювати і пресікати будь-які спроби дати йому хабаря. Людина вільна в своїх правах, а службовець обмежений, на ньому обов'язки є, розумієте? А Подоляк каже, що ні, винні ми з вами, тому що ми толерантно відносимося. А вони такі бідненькі, нещасні дівчатка, які сидять, о Боже, їм запропонували, вони взяли, і вони не винні. Винен народ, друзі. Це психологічний прийом сформування колективної вини українського народу. Не піддавайтеся на колективні маніпуляції політтехнологів. Тому що Подоляк гарний політтехнолог. І не просто так в нього в Вікіпедії навіть написано антикризисний менеджер. Да? Тобто він гарний політтехнолог, який чудово формує в вас думку того, що саме ви винні, друзі. Я вам скажу більше, що в будь-яких проблемах на війні буде винен не Зеленський, не влада, будуть винні звичайні військові. І навіть не керівництво Міноборони, а звичайні військові в усьому будуть винні. Так само, як ми з вами винні в усьому, а влада чиста і пухнаста. Думайте, друзі, своєю головою і не дозволяйте нікому маніпулювати вами. З повагою, ваш адвокат Демченко.